У нас продовження попереднього відео, скажімо так, частина номер два, у якому ми будемо ставити ось цю цепну пилу на ось цю болгарочку. В попередньому ми оглядали по характеристикам її, що всередині. Кому цікаво, переходьте на канал, там є. Та давайте зараз поставимо оцю насадочку, якої, якої потрібно пиляти дрова. Так, для цього нам потрібно зняти захисний кожух. Він нам буде не потрібен тут. Так, гаєчки. Чесно кажучи, я колись одного разу ставив таку насадку. Дуже не пам'ятаю, але ну, багато ми їх продавали, люди постійно там не можуть розібратися, як її поставити. Ну, зараз, зараз з вами одразу і розберемося. Так. Акумулятор відключу. Так, що у нас всередині? Захисний кожух, ланцюг, захист руки, гайки, болтики, друга ручка додаткова і сам корпус цієї пилочки. А, ну і шинка. Шинка, звичайно, шинка. Інструкцію, яку я читати не буду. Так, інструкцію читати не буду, але по характеристикам тут у нас довжина шинки, здається, да, тридцять сантиметрів. Так, ось шинка наша. Ох, ну що, давайте зараз. Зараз, як завжди, з десятої спроби у нас все вийде. Так, дивіться, всередині у нас в комплекті з цією насадкою Assistant йде дві зірочки, бо у когось, може, вдома є під мережеву болгарку, тут більший отвір. Тут менший. Це, це нам не потрібно. Це хай відпочиває, а ось ця ось нам потрібна. Ми її вдягли, вона вперлась у зубчики, в зубчики на нашій болгарці і притягуємо її тією ж гайкою, що й диск. Ось так. Так, в яку сторону? Треба ж глянути, в яку сторону крутиться, бо зберемо зараз, буде назад нам пиляти. Так. Так, це на мене. А нам треба від себе. Ну так, бо я лівша, у мене все задом наперед йде постійно. Так.
Кільце. Ось нам дали в комплекті кільце, треба його натягти. Це нам заважає. Там, де стоїть наш кожух захисний. Потім бачком в сторону, в сторону не зірочки, а в сторону кнопочки. Ставимо цю штуку. Горловинкою вверх, ну я думаю, ви здогадаєтесь, що не вниз треба. Ключика тут дали нам, але не дуже він такий зручний буде, мабуть. Закрутити краще, щоб воно по центру було симетрично. Я думаю, так буде краще.
Ручечка, ручечка.
О, дивіться, щоб, щоб не заплутатись, можна ж подивитись на малюнок. Так, ручка у нас ось так стоїть. Коротенький болтик наш. До цієї сторони у нас. Ну, дивіться, ланцюг поклали одразу суперзуб, квадратний зуб. Я не знаю, як там не видно, мабуть, на камері. Ну, скажімо так, квадратний зуб. Тому це йде цепочок на тверді породи дерев. Так, натягувач, натягувач, натягувач. Ось сюди. О, все стало. Це ж багато в кого і не виходить, бо все воно так. Ну, вона насадочка там не, недорога, тому. Так, спершу кришечка чи залізяка. Так, кришечка.
Це тільки треба, щоб її зібрати, треба три руки. Якщо у кого є, дуже зручно. Три руки, оце вирішує все. Дві руки воно трішечки, трішечки от малувато. Так, дивіться, вирізав я трохи відео, бо спочатку не, не дуже затягнув ці, це кріплення, і вона так болталась, все розібрав і зараз заново скручу, бо ну, нічого там цікавого не було, нічого ви не пропустили. Зараз зробимо все як має бути. Бо для того ж ви дивитесь це, це відео, щоб не робити помилок таких, як я. Можна зразу підтягнути натягувачем, щоб вона не болталася тут, а зразу цепок її буде тримати. І цю гаєчку затягуйте дуже добре, бо може на ходу відкрутитись і буде не дуже добре. Так, оцей шестигранник треба одразу викинути, бо будете їм збирати в цілу вічність. Піду візьму зараз, що був з обох боків. Буде набагато швидше. Так, взяв я з набору ось це звичайну на маленьку трещітку. О, дивіться, це б я тут до вечора збирав його. Та вже вечір. Так, о. Зібрав. І остання у нас пробочка. Пробочка на масляний бачок. Оця штука сама змащує е, ланцюг. Так, ланцюг трішки перетягнутий, але будемо пробувати. Ну, дивіться, оберти тримає. Така доволі, я вам скажу, швидка виходить насадка. Треба завтра буде вийти у ліс попиляти та зняти, як воно ріже це все діло.
Ось, але, на мою думку, краще брати повноцінну акумуляторну пилу. Але ж тут різниця, ця насадка коштує приблизно п'ятсот гривень, а пилка п'ять тисяч, тому <laughs> можна і до болгарки, якщо у вас є болгарка акумуляторна, або ви будете цю, ну, цю придбаєте, можна одразу заказати і вже щось пиляти. Трішки мені незручно, бо я лівша. Ну, а що ж зробити? О, все, трішечки, бачите, послабився ланцюг. Можна буде підтягнути. Ну, ось така штука виходить. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Далі будемо знімати ще дуже багато цікавих відео.